Аліна Михайловна, побач мене, я хочу бути в общественній е, раді і хочу, і хочу внесок, і хочу внесок, внесок зробити.
Да. Ми, ми такого героя, ми тільки за.
Я брав штурмом Солом'янську адміністрацію, я відібрав в, в охрані.
Внесок можете зробити до репа. Оце Коля Михайловський, дякуємо.
Це, це, от що, от що, от що я робити, от, от що я, от що, от що я робити я не буду.
Оце, знайомтеся, Коля Михайловський, який знімає для репа гроші. І для генератора.
Так. Я не
Коля, повернись. <laughs> Коля Михайловський.
Да, це наш герой, який для наших захисників збирає кошти. У, у те время. Дякуємо вам. Дякуємо.
Ви знаєте, ми самі, от я, наприклад, приїхала, я з Краматорська. І оце недавно, місяць, я їздила ну, назад е, додому. Ми приїхали сюди, таке враження, ніби тут приїхала. Ну як можна, там набережна така, і тут чотири роки робиться, ну, засрачка.
Да, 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 да. Мужчина, інтересний мужчина. Поставте підпис на підтримку Альти, будь ласка. На щоб це була річка, а не ставок один, бо хоче перетворити ставок один. Воно перекриває русло річки, будь ласка. Коля, подивися, що там у нас є, бо я хотіла тобі сьогодні писати, я вчора з тим балакала, то він, я в долг не дам. Ну, коротше, бо в нас на чотири антени грошей достатньо.
У нас біля на углу є А Т Б.
Думаю, що достатньо, бо я буду з Головановим сьогодні зв'язуватися.
Помниш, ми там ходили? А давай тут далеко.
Думала з тобою зв'язатися з
І де я живу?
А у вас є собі чисто, в мене просто
Головановим.
Та щас я отак пойду.
він вода.
Голованова не знаю.
двадцять одна сімсот.
Ну, ні хрена не, не подвинулося.
Це і так в мене людина, людина з Вінниці по двадцять.
Дякуємо.